Сьогодні сам час потребує від нас рішучих, чітко скоординованих і об'єднаних дій. Завдяки мужності і звитяги українських військових, славних воїнів Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, за червень-серпень нам вдалося суттєво скоротити територію, контрольовану бойовиками. Людське життя є найвищою цінністю, і ми повинні зробити все можливе і неможливе для того, щоб припинити кровопролиття, щоб зупинити страждання людей. І саме тому я вийшов з ініціативою про негайне припинення вогню. Повномасштабні бойові дії, і я відповідально хочу на цьому наголосити, з п'ятого вересня з вісімнадцятої години не ведуться. На жаль, цього не можна е, побачити по екранам більшості телеканалів, але я можу сказати, обстановка на фронті кардинально змінилася. Кожен день до п'ятого вересня, особливо в останні дні, країна втрачала десятки життів своїх героїв. Кожен день, коли тобі вночі дзвонили, серце зжималося, коли тобі повідомляли про черговий штурм, артилерійський обстріл, атаку системами залпового огня, які забирали життя найкращих українців. Я хотів би чітко проінформувати, наголосити, що Україна не зробила жодних поступок в питанні своєї територіальної цілісності, в питанні свого державного устрою. Ще раз наголошую, зараз іде війна за незалежність України, не більше, ні менше, за існування нашої держави. І ми нікому не здамо ані е, питання суверенного устрою нашої держави, ані питання незалежності, ані питання територіальної цілісності. Я буду відвертим, я не можу сказати, напевно, один Господь знає, як довго буде тривати режим припинення вогню. Я можу лише запевнити вас, що українська влада спільно буде робити все можливе для того, щоб зберегти мир.